Ох, і знову Трамп. Ніби всі новини світу лише про нього. А перед початком цього відео прошу вас підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Для вас це всього лише секунда, а для мене мотивація робити більше якісного україномовного контенту. Підписалися, а ми продовжуємо. Нова ініціатива Дональда Трампа Board of Peace або ж Рада миру була офіційно презентована на Всесвітньому економічному форумі у Давосі двадцять другого січня дві тисячі двадцять шостого року. Це глобальна структура, яку Трамп позиціонує як інструмент для врегулювання міжнародних конфліктів, починаючи із війни в Газі. Її мета – сприяти стабільності, відновити законне управління та забезпечити мир у депресивних конфліктних зонах. За задумом адміністрації, Рада має заповнити нібито пробіл у міжнародному врядуванні і стати альтернативою або доповненням до ООН.
You serious?
Якщо ж ми поговоримо про правову систему, то... Як ви могли здогадатися, її майже немає. Це ключовий момент, який багато хто пропускає. Board of Peace юридично не прив'язана до ООН чи існуючих міжнародних договорів. Створення Ради не є прямим наслідком резолюції Ради безпеки ООН, хоча офіційно частина учасників пов'язує цю ідею з мандатом на повоєнне врегулювання в Газі. Вона не має чіткої міжнародно-правової бази на рівні статуту ООН або іншого багатостороннього договору. Це не інтернаціональна організація згідно Віденської конвенції про право міжнародних договорів, а радше політична ініціатива адміністрації С Ш А.
Вашингтон. Овальний кабінет. тридцятивосьмирічна президентка С Ш А Ліза Сімпсон намагається врятувати державу, яка розсипається на очах у всього світу. Дідько, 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 інфляція, безробіття. Ми навіть Ілона Маска змушені були продати китайцям на запчастини. Мілгауса, які в нас варіанти?
Лісо, Європейський Союз відмовився нам позичати гроші без погодження з Києвом. Вони кажуть, що тепер всі фінансові потоки йдуть тільки через Україну.
Якщо ви запитаєте мене, що саме не так із цією структурою, то перш за все я почну говорити про фінансові бар'єри участі. Це один із фундаментальних моментів. Країни можуть стати постійними членами тільки якщо сплатять один мільярд доларів внеску. Це створює олігархічний клуб замість інклюзивної мирної інституції. Більш точний порядок фінансування і юридичні наслідки таких внесків не уточнені у відкритих джерелах. Це ще один сірий елемент у документах.
А что там много денег? Она голодранка.
сорок.
сорок, но Лена сказала,
И вот это за сорок тысяч столько кипиш.
Якщо вам цього було замало і у вас досі виникає питання, чому багато країн відмовляються приєднуватися, давайте поговоримо з вами про незгоду з концентрацією повноважень від країн Є С. Низка європейських держав вказують, що структура суперечить їхнім правовим принципам і автономії зовнішньої політики, зосереджуючи непомірні повноваження у руках одного лідера. Наприклад, італійські та інші західні юристи прямо критикують відсутність паритету серед членів і прив'язку до величезних внесків, які ми вже обговорювали. Вони не відповідають принципам рівності держав у міжнародних органах.
Навіщо їй вино? Їй вісім років.
Мардж, тут так заведено.
Ми ж в Італії. Глянь, місцевому бухарю два роки.
Що ж не так із Board of Peace? Ну, по-перше, це відсутність чіткої міжнародної правової основи. Це не багатосторонній договір і не інституція, що створена через узгодженість держав. По-друге, це концентрація влади в руках одного політика. Дипломати схиляються до думки, що це загрожує усталеним нормам міжнародного управління. Також дипломатичні органи критикують один мільярд доларів як бар'єр для нормальних держав. Ну і, звичайно, потенційне підривання ролі ООН. Основні союзники С Ш А відкрито заявляють, що не стануть частиною структури, яка може витіснити ООН із центру миротворчих процесів.
You know, Putin said Donald Trump is a genius. Putin called me a genius, by the way. Vladimir Putin said Donald Trump is a genius. He's going to do very well. Putin said Donald Trump's a genius. Then Putin said Donald Trump is a genius. He's going to be the next great leader of the United States. He said one nice thing about me. He said I'm a genius.
Що ж можна сказати в результаті? Board of Peace – це не новий статут ООН і не наступник Ради безпеки. Це політична ініціатива зі слабкою юридичною основою, яка концентрує владу в руках однієї особи, створює нерівні правила участі і суперечить усталеним нормам міжнародного права. Цим вона викликає заперечення провідних демократій, які віддають перевагу колективним багатостороннім процедурам над односторонніми рішеннями. У міжнародному праві мир – це не намір і не харизма, а процедура, мандат і відповідальність. Board of Peace цього не дає. Вона не створює нових правил, вона пропонує обійти старі.
Он Юлия Владимировна сейчас про ваш орган расскажет. Что вы за орган? Не орган называется. Ваш орган.
А на сьогодні в нас все. Якщо відео вам сподобалося, ще раз протисніть йому вподобайку, підпишіться на канал та поділіться ним із друзями. Нагадую, всі думки, озвучені в цьому ролику, це лише особиста думка автора, яка не претендує на жодну об'єктивність. Тому прислухатися до неї чи ні, це тільки ваше рішення. Всім мирного неба над головою, до швидких зустрічей у нових відео та головне, бережіть себе. Скоро побачимося!